Предпоследний.
Який?
В ту сторону.
Доброго раночку всім. Починаємо змагання. Теплий канал. Бачите, як парує водичка 15-17 градусів. Дуже сильно парує. Там Вісла тече у нас річка. І теплий канал, теплоенергостанція там. Ну і що, 44 спортсмени сьогодні. Зібралися такий, може не супер якийсь там класний кубок. Але хороший такий фестиваль. Все ж таки людей немало. Зазвичай тут збирається до 80 людей, сьогодні тільки половина, можна сказати. Але спортсмени хороші, всі такі заряжені. Будемо сьогодні боротися. От моє місце робоче. Бачите, плита, стільчик, 4 фідера. 4 фідера, тому що з дистанцією тут складно. Одна метрів 10, а друга під тим берегом метрів 30. Так в мене є сьогодні 10,5 і там 30 з копійками. 30 і 30 сантиметрів. Так відмірялось мені. От. Сьогодні ставка більше пінка опариш. По минулих турах в мене такі висновки. Будемо сьогодні пробувати більше головля ловити. Не знаю, вдасться, не вдасться. Під тим берегом він стоїть попри бровку і будемо пробувати його на довгі поводочки.
Корм теж такий насичений, з пастачином, бо опариш теж різнокольоровий, він таке любить. Не знаю, чи вдасться мені щось сьогодні придумати з такою тактикою, але є ще інша стратегія, підлящикова, лящова така, з мотильом і з хробачком. Теж люди вигравали змагання. У мене два перших тури не дуже успішних були. З 80 спортсменів там 26-27 місце. Ну такі, вище середини, але по суті середина. Не те, що хотілося би. Але привикаємо до цієї ловлі, дуже багато мілкого вусача, марени. От, вона тут дуже ціниться і її не можна брати до 40 см. Це невимірова риба. Випускається в районі 20 кг за тур, а в садку реально попадає там 3, 5, 6 кг, як в кого. Але хлопці на лящах вигравали там і 20, і 30 кг, хто попадав в рибну зону. Такі трошки нерівні зони. У нас три зони сьогодні, тому будемо боротися в своєму секторі, в своїй зоні. Зараз буде закорм за 2 хвилини, так що я пішов. Далі Оленка там мене буде підзнімувати трошки. Все. Це то, що треба. Голавлік.
Голавлик.
Такі. Дві риби тільки Вася не можу сказати насправді. Ну, тобто не є, я не скажу, що прям погано, тобто немає тої бжани. Це вже добре. Але зараз я хочу зрозумію трошки.
Може, її тут нема просто, бо вона навіть не кидається.
Не виглядає, що вона є. Вона не кидається, ніхто не ловить, я жодної бжани не бачив.
Угу.
Тому сьогодні така чесна, чесна боротьба, класна.
Може, це в цій частині каналу, бо тут ближче до Вісли.
Може, час пройшов, я думаю, вже трошки може щось помінялося. Хоча вода не піднялася, теж мілка, глибина метр, півтора максимум. Ну, видно, що бжани тут немає і ніхто не ловить. Тому сьогодні така, кажу, цікава буде рибалка. Хтось на підлящику, от чувак ловить добре підлящик, вже 5-6 штук має, ну, грам по 200. Вже кілограм, напевно, піймав. У мене дві риби, поки що теж такі по 200-300 грам. Але відставання невелике, тому я поки не тригерюсь на нього, не йду, так скажемо, на тактику лящову. Пробую по своїй схемі працювати задуманій вдома.
Все ж таки поставити головля, якщо вийде. Минулого разу вдалося це зробити. На останній годині дуже добре. На опариша, на пінку під тим берегом, на довгий поводок. Така ловля швидкісна, якщо він стає добре на точку. Пробуємо. Там непогана глибина у мене 1,5 метр 7.
Кажи.
Є рибка. Одна пінка спрацьовує вже другий раз. Не дві, не три, не опариш, саме одна пінка. Голавлика такого, як нам потрібно, але не знаю, чи він виміровий, має бути 25 сантиметрів.
Виглядає менший.
На жаль, нема, тільки 23 має.
Попускай його рости ще.
Почав давати на кукурудзку різану в блендері. Може, якраз вона щось включить?
Встигаю чаю попити з тобою.
Це хороший.
Хорошенький. Хто, голавлик?
Хорошенький.
Голавлик.
Не знаю.
Я думала, типу, по кльоці шариш.
Лавель.
Маленький, не?
Виміров 27.
Виміровий. Хорош. Є риба? Не дасть поїсти.
Може, за спинку?
Сильно тріпається. Може, запуталось трошки, тому так тріпається. Може, сильніша рибка. Більше, більше, більше. Такі голавлики нам потрібні.
Угу. Лящик. Гарненький. <laughs> Спускаємося на місце подій. Лиш би не спуститися. Ой. Туди прямо в воду. Трохи їду. Все добре. Прийшла брати в тебе інтерв'ю. Чую, що зараз буду на платформі. Все нормально.
Да. Зараз їдеш мене.
Трошки. Трошки було.
Ласочка ближче, скільки може.
Все добре. Ну що, я так дерлась до тебе, хоч скажи щось.
Зараз.
Я ж тут вся в болоті. Така непогана рибка.
Підлящики, але це, напевно, серта в нього. Здається, це серта, це рибчик в нього. Такий подовгастий трошки. У мене, в принципі, справи йдуть непогано. Десь в районі 10 рибок маю. Всі залікові, хорошенькі. Такі грам 200-300 в середньому. Голавлики. Одна серта, рибчик, і один лящик, тільки що грам 700 проклюнув. І це хороший знак. Я зараз спробую пуститись на дно, коротший поводок і мотиль і хробачок. Трошки з опариша спінки зіскокуємо, бо є лящ, видно. Попробуємо його половити, напевно. Забросів 5 так зроблю. Порізав хробачка зараз. І подивимося, що зміниться, можливо, вдасться підловити ще ляща. А якщо ні, то повертаюся на довгий поводок і на темп на голавлика. Такий план зараз. Маємо покльовку, до речі, непогано в прямому ефірі. Не знаю, що це, насправді невелика риба. Невелика риба, але це не бжана, це вже добре. Тобто не марена. Це язь. Невиміровий маленький язь. Язь теж з 25 сантиметрів.
Я пішов додому.
Пішов додому. Справа, зліва, от хлопець піймав. Знов рибу зліва бачу. А от справа цей колега, він добре ловить нього. Такі підлящики, лящики. Може невеликі. 1 грам 700 має, а решта такі по 200 грам. Ну і підловлю, він чуть краще нібито, ніж я. Мені здається, в нього риб може 15, може до 15. Але теж пригає між двома дистанціями, бачу, не все в нього виходить. Тому рубаємося, рубаємося.
Зараз заброс, якщо нічого немає, переходжу далі на довгий поводок.
Зійшла?
Що?
Нормальне щось було?
Хороше. Невимірова.
No, idzie pod prąd. Leszcz to ucieka z prądem od razu.
Угу.
Ciężko go doprowadzić tak.
Мало.
Що?
Що ти піймав? Хорошенький був. Не показав нам на камеру, ну нічого. Знов голавлик? Це та.
Таких два хороших.
Zero.
Окей. Mam kilka leników 25 równo.
Mhm.
A tak to sadzonka jest.
O kurwa.
No. Spokój, kurwa.
Niech się uleżą, bo blisko jest.
4750, tak. Dawaj podbierak.
40 gram.
Nic nie podpisujemy, podbierak, żeby albo siatkę.
A do siatki można.
O, nie pierdolę.
Tam więcej było?
90, 50 gram, 40 gram przy.
40, no 9. O.
Podejdę.
No, ale to wszystko jedno, bo tu będzie dycha.
Będzie 30.
Ну що, закінчився тур. От мій результат. Голавлики в основному. В принципі, риба хороша. Має пару лящиків, одну маренку залікову 40 см, а решта голавлики. Ну, такий результат поганий досить насправді, бо риба пропадала постійно. Певно, десь буду всередині, а може і нижче середини. Так, по відчуттях, не знаю. Риба непогана, але мало. 20 штук всього-навсього. Сусід збоку підлящика ловив добре, в принципі, обловив мене точно. Не знаю, скільки в нього, я думаю, кілограм 7, напевно. От, тут <laughs> 40 грам програв тільки. Мама маю 4750, хлопця 4790. Але то не буде ні на що впливати, бо, в принципі, і так за призи ми не будемо боротися з таким результатом. Ну, хотів я до кінця вже провірити сьогодні ту тактику з головлями. Пробував впиратися в неї весь тур. Вони були, пропадали, знову були, знову пропадали. І так заманювали мене продовжувати, бо ніби 2-3 рибки впіймав і хочеться знову ще, бо бачиш, ну ніби можна. Але не ставали вони отак, щоб як плотва, щоб ловити реально постійно. Постійно пропадали. Ну і так боровся до кінця. Останню годину взагалі одну рибу піймав тільки в садок. Але вже не хотів міняти нічого, воно би нічого дуже не поміняло. Отак, будемо наступний раз більше готуватися до підлящика, до ляща, щоб бути, скажімо так, ну, готовими до того, щоб ловити іншу рибу. Хотів я перевірити цю тактику. Ну от, в принципі, висновки собі зроблю. Так що рахую це за таку хорошу тренування швидше. Ну і таке, буду збиратися помаленьку. Треба ще звідси все витягувати наверх. Все. Наразі до зустрічі. Я твою мать. Я просто скотився. Я просто скотився.
Не найзручніше місце цього разу у нас. Вже я падала, тепер Юра падає.